В честь тих, хто стояв на захисті України та досі бореться за її незалежність, двадцять третього травня відзначають День Героїв. Це день, коли українці згадують подвиги лицарів Київської Русі, козаків Гетьманщини, воїнів УПА, а також військових, які боролися за незалежність України у чотирнадцятому році й продовжують боротися за свободу нашої держави й досі.
двадцять третього травня в Україні відзначають День Героїв, борців за свободу країни, починаючи від лицарів часів Київської Русі і до учасників Революції Гідності, бійців АТО та нинішніх захисників України. Один з них – ветеран війни Юрій Гайовик. Чоловік пішов на війну від початку повномасштабного вторгнення, обороняв Луганську область. У березні двадцять третього року у Сєвєродонецьку під час виконання бойового завдання внаслідок прильоту авіації чоловік втратив руку.
Я коли знаходився на, пішов на війну, скажімо так, пішов в армію, я був менше хвилювався за родину. Я знав, що вона буде вдома.
До Дня Героїв України у Вінницькій обласній бібліотеці другокласник Максим Бабюк разом з однолітками підтримали захисників виставою «Героям слава», в якій показали боротьбу українців за всю історію існування нашої держави. Разом з батьками хлопець займається волонтерством та донатить на Зе Се У.
Ми хотіли показати цим виступом, як Україна відстоює свободу проти Росії. Моя родина теж займається волонтерством, зокрема, мій тато відправив кілька автомобілів на Зе Се У.
День Героїв почали відзначати під час Другої світової війни. Її запровадили постановою Другого Великого збору ОУН у квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року. У незалежній Україні День Героїв двадцять третього травня стали відзначати після нападу Росії у дві тисячі чотирнадцятому році. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.